Через зливу, танення снігу в горах та підняття ґрунтових вод в Закарпатській області підтопило поля, городи та заплави. У гірських річках на кілька десятків сантиметрів піднявся рівень води. Жителі Закарпаття потерпають від потоків, які заливають будинки, городи та дороги. Через підтоплення на Закарпатті перекрили державну трасу Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів. Внаслідок інтенсивних опадів підтоплені 5 підвальних приміщень, 11 осель і 330 гектарів сільськогосподарських угідь. Рятувальники виїжджали для відкачування води з приватних домогосподарств, а також одного дитячого садка в таких населених пунктах: Ужгород, Перечин, Рахів, Сойми, Дубове. Як повідомляється, у четвер на Закарпатті були сильні дощі. Це і призвело до танення снігу у верхів'ях річок та підвищення рівня води у найбільших річках області.